Ніж повість про жінок голодних, що сиділи на дієті.
Кумасю, вчора бачила, як ви до лікаря ходили.
Го!
Може, з'їли щось не те, може, захворіли.
Ой, біда, лиш вам скажу, кумо, по секрету. Приписали лікарі сідать на дієту.
Що це в біса за дієта? Це треба якось на неї усістись і не роздавити.
Ой, наприклад, кумасю, п'ємо ми з вами чарку. Я беру ковбаску, холодець, шкварку.
А я?
А вам, кумо, якщо ви на дієтці, не можна їсти. Ось що воно означає на дієту сісти.
А чи можу я відразу аж на дві усістись? Бо з однієї дієти боюсь не наїстись.
Ой, сон найкраща є дієта, якраз для нас з вами. Ой, я вчора вчасно не заснула. Обжерлась пиріжками.
Я теж, поки не наїмся, не закрию очі. Чоловік мені говорить, що я жриця ночі.
Оту їжу півхвилини в роті тримаєш, а потім целюліт все життя зганяєш.
О, люди добренькі, чи могли б нам порадоньку дати? Що би нам таке і з'їсти, що би похудати?
Бо ми з кумою кумоньки дві повненькі, об'ємі фігуру маємо чималеньку.
Досить нам з тобою, кумо, мучним запихатись. Кажуть, модньо за здорове харчування взятись. Будемо ми їсти з тобою здорові котлети. Ой, як мені до вподоби здорова дієта.
Для здорової дієти знайшовся й лікар-дієтолог. Та чи за малі гроші обіцяв нам зробити фігури хороші.
Посовітував дієту японської мамі їсти курячий бульйон двома паличками.
На сніданок жуємо паростки пшениці, буряковий сік п'ємо, наче дві телиці.
До обіду, як вовчинці, бігаєм голодні та й мріємо, які ми будемо худенькі та й модні.
На обід нам приписав з кульбаби салати. Та й сказав після обіду, боронь Боже, спати.
Яке спати, ми з голоду клацаєм зубами і мріємо про варенички.
Миску з вергунами, а увечері замість каші.
Страждань наших мало.
Та й послав же нас Катюга аж до фітнес-залу.
Одягли ми шаровари.
Та й пішли до залу.
Усі хлопці-культуристи з тренажерів впали.
А ми собі штанги в руки, з нею присідаєм, бо з базару й не такі торбу тягаєм.
Потім бігали у лісі.
Півночі не спали.
Як вампіри комарі по кущах кусали.
Та краще б вони з нас не кров, а зайвий жир смоктали.
Зранку парились у бані, добряче упріли, зважились, вага на грам не змінилась. Тільки їсти схотіли.
Цілий тиждень ми тримались та й кульбабу їли.
Та не спортила й кульбаба наше гарне тіло.
Тож на що нам ті страждання, ми собі сказали?
Все залишилось при нас, тільки зліщі стали.
Та як відкрили холодильник, на коліна впали. Прийми, Боже, за дієту, тихенько сказали.
Прийми, Боже, за дієту, тихенько сказали. З'їли все, що там було.
Випили олію,
Навіть віска з кишки мурки із пакета з'їли.
їли борщ із шоколадом, з'їли отакений шматок сала і півбутля смальцю.
Пили сирі яйця.
Наїлися.
Наїлися ми з кумою та й повеселіли.
А воно й душа радіє, коли сите тіло.
А ми робимо та й маємо.
А маємо, то й їмо.
А їмо, то й на людей схожі.
То і ви, люди дорогенькі, їжте більше сала.
Щоб фігура й красота вас не покидала.
Їжте все, що до вподоби, жінки дорогенькі. Будьте ситі та щасливі. Будьте здоровенькі.
Будьте здоровенькі!
Ой там на тім вигоні, де поміж трав є квіти, пастись не хочуть коні, жалім на світ ступити, пастись не хочуть коні, жалім на світ ступити. Може, прийде дівчина, що коней накувала, хай би собі рибчина квітів рясних нарвала, хай би собі рибчина квітів рясних нарвала, квітів рясних нарвала, сплела би їх віночком, та й пісню заспівала тоненьким голосочком, та й пісню заспівала тоненьким голосочком. Ой там на тім вигоні, де поміж трав є квіти, пастись не хочуть коні, жалім на світ ступити, пастись не хочуть коні, жалім на світ ступити.
Геньки, не маю де жити. Захотіла мене невістка віку вкоротити. Отож треба було, Господи, таке щастя мати, аби собі таку малфу до хати прибрати. Воно не вміє ні випрати, ні в хаті замести, лише ходить до сусідів язиком поплести, ані спекти, ні зварити, ні навіть загріти. Через неї пес мій може тиждень скавуліти.
Стидайся ти, свекрушенько, таке говорити, бо старуся отдавала, не вміла й зварити. Та добре, що хоч свекруху ти доброю мала. Вона про тебе поганого і слова не сказала. А ти мені ребра й кости поміж людьми миєш, хоч сама до порядку робити не вмієш. В хаті сміття повно, павуки звисають, свині в кучі валів голий лим перевертають, і корова залежана, і гною по коліна. А ти собі походжаєш, як та Пауліна. У грядках крім бур'яну нічого не видко. На таку газдиню, як ти, й дивитися бридко.
Ти ж, Маркачко, не дивися на роботу мою, а краще ся подиви на матінку свою. Та цілий вік на світі прожила, а розуму й до нині ниця не навчила. У спідницю вище коліна в неділю ся вбрала, виставила все на показ, та й стиду не мала. А вітрівку натягнула, лиш груди закрила, а далі все до спідниці, як мати вродила. Та й цілий день така собі по дорозі ходить та порядник чоловіку до гріху доводить.
То тебе заздрість бере таке говорити, бо так іся вплекала, не можеш ходити. Та й на тебе нич людного вже не залізає, на базарі розмірів на тебе вже немає.
Ти ж, Марк, я за твої гроші не йду хліба купувати. І нема чого тобі на мене зазирати. Та й ти вслід ступить мій навіть не вартуєш, а за гроші мого сина помади купуєш. Намалюєшся гімалфа, де ще таку взяти, поставити в кукурудзу, ворон розганяти.
Та тобі, відьмо, стара, ще се малювати, тобі треба межи люди маску надівати, а мені від мальовидла лиш це треба вмити, а тебе від корости тиждень мочити.
Та ти мене коросту ж, Маркачко, назвала. Ой, те вижу, газдиня в моїй хаті стала. Та ж я тебе обмикаю, ти сама короста. Такої, як біди, як ти, і збутись непросто.
Йой, рят...
У неділю до Івана треба зілля рвати, аби таку відьму, як ти, видурити з хати.
Йой, рятуйте, люди добрі, свекруха здуріла. Її моя щира правда так тяжко заїла. Коби мені Бог поміг ще й хату покласти, на всіх дівок Бог боронить невістки попасти.
Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, це край твій і мій.
Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так, тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так, тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. І дамо переможний знак. І дамо переможний знак. Я, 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 як стояла, так і буде далі, бо в кожного в серці любов. Моя мила Україна, файна, як дівчина, бо любов перемагає зло. Подивись на мене, так ми не зламані, серце не каменем, бо ворог думав, що супермен, але герой криптоніт, все буде добре, бо ворога валимо, валимо, все буде добре, на многе благе літ. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так, тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так, тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. І дамо переможний знак. І дамо переможний знак.
Добрий день, бабусю.
Я хочу розписатися.
Ого!
Та не ого, а єс.
Ну, ну, розказуйте, де ж ваш суджений?
По сходах
Ясно, він старенький.
Бухенький.
А, а ті дві жіночки під ЗАГСом, ото з вами?
Так, то свідки.
Ваші?
Єгови, так що їм слова не давайте, бо то буде все надовго і з цитатами.
Ясно. А молодий, оце ото, що під ЗАГСом стоїть?
Той, той.
Бабцю, ну ви розумієте, ви не можете оженити на собі дитину.
Пугачова змогла, і я зможу.
Ну ви розумієте, у нього ще навіть молоко на губах.
Там яка? Та не молоко, то клей П В А, я йому рота заклеїла. Молоде, дурне, що-небудь болтне не те.
Ну, гаразд, розказуйте, батьки є?
Може, треба. У нього є, а у мене. Ну подивіться на мене. Йому більше пощастило. Ні тестя, ні тещі, а в мене свекруха в три рази молодша за мою дочку.
Ясно, ясно. Ну, паспорту хоч маєте з собою?
Паспорт маю, паспорт маю, місця в паспорті не маю. Це я перший раз женилася, розписалася.
Переписалася, дочка родилася, посварилися, судилася, через п'ять років освободилася. Далі хто знає, який раз вже женилася. Ой, в Польщі наробилася, в Голландії накурилася, коротше все, сторінки скінчилися.
Ну, ну, розумію. Ну, а ваші рідні, близькі, що на то все кажуть?
Я з духами померших не спілкуюся.
Гаразд, гаразд. Дивіться, тут така процедура. Ми вас розпишемо, а ви після цього дружкам будете букет кидати.
А як на тих дружок подивлюся, то хочеться в них вінком кинути, а не букет.
Гаразд, гаразд. Тоді ми вас розпишемо, і ви просто з молодим поцілуєтесь.
Не буде мене ніхто цілувати, я що, плащаниця чи що?
Ну скажіть, бабцю, ну на що воно вам треба?
Дивися, я пережила дев'ятнадцять своїх чоловіків. Це двадцятий, мій ювілейний.
О, а як ваше прізвище?
Маклауд.
То ви безсмертна?
Я безбашенна.
А так розпишемо, чому б і ні?
Мені ворожка ворожила, мені ворожка гадала, мені ворожка ворожила, щоб не любила хлопців я. Мені ворожка ворожила, щоб не любила хлопців я. Мені ворожка ворожила, щоб не любила хлопців я. Бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама. Бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама. Покине карі оченята, покине личко цілувати, покине дівчину любити, та ще й своєю називать. Нехай багачка тебе любить, нехай багачка за тебе йде, вона любити так не буде, як я любила колись тебе. Вона любити так не буде, як я любила колись тебе. Дівча до моря поспішає, а з моря хвиля синя б'є. Дівчина з милим прощається, правою рученькою махає. Дівчина з милим прощається, правою рученькою махає. Краса, коли вночі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна.
Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша. Весна, настане день, закінчиться війна, ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко Життя у нас одне і доля в нас така, не віддамо, бо це моя земля, але чомусь страждають наші діти, діти, діти. Весна, настане день, закінчиться війна, ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну.
Я думаю, що саме позитивний настрій, радість принесуть нам нашу довгоочікувану перемогу.
Це усе моя земля, незрівняна Барвінкова, це край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається,
Хто знає текст, співайте. Вчіться на ходу.
рясніє гронами калина.
Голосніші оплески, бо їм то приємно, то їхня платня.
Ану, маленько ручками, розбігайтеся.
Стеляться вінки пошани, на великих доньок і синів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.
Дякуємо.
Пустий небі шлях, моляться за мир краяни, і героям у серцях, стеляться вінки пошани, хай великих доньок і синів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.